Чи це жарти, чи це бульбашки, чи це надувні кульки, чи це просто сісти і поговорити, тому що діти різних вікових категорій зовсім по-різному сприймають клоуна. Перше правило – не нашкодь. І коли ти вже починаєш з ними говорити, то ти стаєш з ними друзями, з маленькими клієнтами. І ця робота однозначно не проходить просто так. Мене звуть Наталія Микита. Я в звичайному житті працюю у соціальній сфері, в комунальному закладі обласному. А тоді, коли є час, бажання і натхнення, я лікарняний клоун Кіка. Вже 5 років, як я лікарняний клоун, ми проходимо спеціальну школу лікарняних клоунів, керуємося в першу чергу кодексом клоуна, де перше правило – не нашкодь. Тому ми чітко дотримуємося завжди правил, які працюють саме в лікарні. Тобто ми ніколи не йдемо, коли тихий час. Ми намагаємося не йти зранку, коли є обхід лікарів, і аби наша робота не перетиналася з роботою лікарів. Насправді це маленька міні-вистава завжди, за певного сценарію ніколи немає. Ти приходиш, заходиш в палату, перевтілюєшся, заходиш в палату, і тільки в кожній палаті абсолютно своя атмосфера, і в кожній палаті ти тільки тоді можеш зрозуміти, коли ти зайшов, що саме ти маєш робити. Чи це жарти, чи це бульбашки, чи це надувні кульки, чи це просто сісти і поговорити, тому що діти різних вікових категорій зовсім по-різному сприймають клоуна. Ми виходимо завжди на позитиві. В палаті має залишитися невеличкий післясмак після того, як ми вийшли. Тобто всіх секретів ми ніколи до кінця не показуємо. Звичайно, що проходить певна підготовка до того, певне навчання. Ну і я сподіваюся, що ця справа буде набирати великих масштабів як в нашому місті, так і на території України. Ми співпрацюємо з іншими містами, з якими плануємо, власне, створювати всеукраїнську асоціацію саме лікарняних клоунів.
Привіт! Я лікарняна клоунеса Кнопка. В звичайному житті я Оксана Глущук. Я працюю в сфері освіти вже понад 20 років і в цьому році, 2023-му, я відсвяткувала перший ювілей, це 5 років своєї присутності в лікарняній клоунаді. Взагалі лікарняна клоунада в місті Рівному існує вже понад 12 років. Особисто мій прихід в лікарняну клоунаду, він був продуманий, тому що в моєму житті склалися обставини так, що Мені потрібно було свій потенціал десь ще реалізовувати, окрім діяльності професійної. І так я побачила в інтернеті оголошення про школу лікарняної клоунади і записалася на цю школу. Все починається саме з цієї школи, бо за триденний марафон, коли ти тільки приходиш, проходиш тренінг і вже на третій день ти приходиш вже в лікарню на вихід з старшими колегами, і ти тоді саме відбувається це усвідомлення, що чи ти залишаєшся, чи ти ні. Особисто для мене це відбулося так. Однак цього року я мала можливість ще раз пройти школу лікарняної клоунади у місті Львові, тому що я мала річну перерву і, відповідно, навики вони втрачаються, тому що потрібна постійна практика. Для когось це місія життя, для когось це віддушина, а для когось це джерело енергії. Тому що, як правило, ми, коли йдемо вже з виходу, і ми усвідомлюємо, що вважають, що ми даємо, а насправді відбувається енергетичний взаємообмін, і так само ми отримуємо заряд позитиву від тих посмішок, від тої радості. І коли ти усвідомлюєш, що ти хоч частинку добра, позитиву подарував Всесвіту, воно вертається сторицею.
Доброго дня, мене звати Ірина Петрівна Погребняк. Я працюю лікарем-педіатром в міській дитячій лікарні. Ми всі дуже позитивно ставимося, весь колектив нашого відділення дуже позитивно ставимося до клоунів «Червоні носи». Це радість, яку несуть вони дітям, але цю радість, яку отримуємо і ми. Це та хвилинка передиху, це та реабілітація і для нас, а не тільки і для дітей. І ми отримуємо велике задоволення, коли бачимо клоунів на території нашого відділення. А вже як тому радіють діти, там, де можна показати клоунів дітям, там, де мами дозволяють зайти в палати. У нас є дуже багато позитивних фотографій, яких ми бачимо в Фейсбуці і не тільки там. Ну, це та радість, яка відсутня в нашому закладі, бо це лікарня, це стаціонар, це хвороби. І тут таке щастя, таке сонечко, така яскравість, такі позитивні емоції, ну, які ми не можемо собі дозволити біля дитини, як лікарі чи як медичні сестри, тому вони нам дуже потрібні.